Пять минут камеру.
Всім добрий ранок чи доброго часу суток. Собрались ми з дядей Вовою на рибалочку. Поспінінгувати рішили по окуню. Виїхали зранку, дощ ішов. Вообще, блін, до цього часу дощ ішов. Заїхали там, посиділи, подождали, зараз вроді трошки розпогодилося. У нас вообще вже десь днів п'ять, мабуть, дощі йдуть. Зараз трохи розпогодилось, хочемо попробувати кар'єрчик. В прошлому році окушки брали, ну, правда, невеликі, такі на ладошку.
Ну що ти заїхав там десь? Тут і стоїть. А на лодочку до тебе все.
Але на ультралайту можна половити, покидати. Може, сеті хіба стоять, а може, спінінгує просто. Ну, зараз попробуй.
Тут же ж і карасі, блядь, не забувай, не такі.
Ну да.
Але
Ну, коротше, це такий водойомчик. Зараз будемо пробувати рибачити. Буде щось клювати, буде щось ловитися, будемо показувати. Нічого немає, мужики он теж сидять, один навіть на лодці плаває. Ну, це кар'єр у Любомирці. Галяк вообще, навіть тичка не бачив. Він тут як покльовує, то покльовує. Зранку приїжджаєш, то хоча б тички є, навіть якщо ніжно бере. А це вообще.
признаки жизни. Зараз нічого.
Да, то хоч признаки подає.
Зараз
Ну, мужик на лодці там теж плаває вже.
ну нічого.
Поплавав скільки. Дивилися, теж він спінінгує, але нічого не взяв. У нас цілу ніч дощі йшли, то може ще через це погода трохи міняється, може, не хоче він тут брати. Він тут взагалі такий пакосний якийсь. Поїдемо зараз на Горинь, на річку. Попробуємо там і на Старицях попробуємо. Будемо дивитися, може, там щось у нас, хоч тут щось. Що там, дядя Вова? Дядя Вова каже, не клює, ну ми тільки приїхали. Вода дуже сильно впала. В цьому році в Горині взагалі почти води немає. Ну, така річка. Колись була дуже-дуже глибока. Зараз не дуже. Погода знов портиться починає, хмарки виходять. Попробуємо тут. Ось. Виходи є в такій трави, в траві, але брати не хоче рибка.
Рубль с мелочью есть.
Горинь дуже низька.
Покажи на який черв'як ловим, на рибку яку.
Вон. Покльовочки на, на салат. Вовчик хотів судака зловити, да не вийшло. Коротше, будемо собиратися, переїжджати. Може, по рибалці навіть на сьогодні вже і все. Ну, якщо щось ще зловим, десь переїдемо, то тоді покажемо. А так, всім пока.